Стара біблейська порада. Поступай з людиною так, як хочеш, щоб з тобою поступали. На роботі за кордоном дуже багато стресових ситуацій, критичних ситуацій, не працює карточка, щось там проблема на житлу, проблема зі здоров'ям, проблема туди-сюди, і вам треба допомога. І вам хорошо б заручитися нормальним отношением з тими, хто вас влаштовує. З рекрутерами, з координаторами, на офісі, з бухгалтерією і все. Якщо людина веде себе, ну, якби нечесно, дуже часто люди, от, наприклад, дуже часто люди, якби я за вас, я за вас. Це не про вас, це про других. Це про других, про ті, які не дивляться мої ролики і так далі. Про інших жінок. От часто приїжджають, все, форс-мажор, дайте 200 євро зарплату, мені кажуть з бухгалтерії, ну там Надя каже, а що, каже, ну як то багато попросили, що то нечисто. Вот. Попросили 200 євро, все, і потім ми їдемо домой, нам срочно домой. І потім нам дзвонять, кажуть, а це ваші жінки от до нас просяться на роботу. Ми кажемо, ну наші. Тому що всі ми знаємо, навіть по Польщі всі всіх знають. І є і чорні списки і так далі. І це, ну якби так, ну некоректно і не етично. Дуже багато хто, ну і некрасиво. Дуже багато хто йде от на, типа, там жінка пішла, каже, все, я їду домой, я поїхала на фрукти, там щось не справилась з нормами, вернулась, ну да, вернули. Інші жінки, не я їх влаштовував, 4, поїхали, це я вже повторюю цю історію, типа, все, ми теж їдемо домой, на самом деле пішли на яку-то іншу роботу, обламались там, не получилось, і кажуть, возьміть. А завод каже, ну ми вас не возьмемо, потому що ви уволились, ваше место зайняли, плюс вам по 58 років. Вот. И получается, я понимаю, вы сейчас на мене скажете, ой, ты не знаешь, работы тяжелые, там все. Я согласен, но лучше сказать честно. Без воды, джигурды, ничего не придумывать. Сказать, ну, мне тяжело, я хоть хочу на другую работу. Ну, что там по Литве мы все работы знаем, их по пальцам одной руки можно пересчитать. Це риба, Маріамполь, Клайпеда, Каунас, слайси, Клайпеда, Каунас, Утена м'ясо, Радаміна м'ясо, що там ще може бути? В Каунасі льняні нитки ми туди не влаштовуємо, я вважаю, що, ну, то погана вакансія. В Каунасі ми этот, склад заморозка мінус 18. І все, ріже там пекарні, ну то такі заманушні вакансії. Стикеровка бутилок в Вільнюсі, меблова фабрика під Вільнюсом, все.
От всі вакансії в Литві. І ми всі знаємо ці агенції, ми всі общаємося і так далі. І от, ну, дуже некрасиво, коли людина каже, от ви думаєте, ну зачем, ну ви скажіть правду. Скажіть правду, ну так і так, от, ну хочу попытать судьбу там все, та я с удовольствием сам перевлаштую, ну, на якусь другу агенцію. Ну, скажу, отработайте по-людськи місяць, получить свою зарплату, я вас перевлаштую, якщо ви, наприклад, ви думаєте, що на меблевій фабриці легше, або на фруктах легше. Ну, от так. Якщо ви так будете поступати, ну, більш-менш чесно, це не про вас, це не про вас, це я про других кажу, про других, які не дивляться мої ролики. От, то і вам буде хотіться допомагати, і вам будуть і люди допомагати, і так далі. А якщо людина, ну, некрасиво поступає, а потім получаются якісь там проблеми там з карточками, з міграцією, все, то, ну, їм і не дуже хочеться і допомагати. Вернее, може, то й хочеться допомагати, но є другі люди, які приїжджають, які заселяються, все. Так що, ну, правда, проста истина, знаю, роботи всі тяжелі, всі там дуже тяжелі роботи і так далі, ти на цих роботах работав, куча таких вопросов. Но факт, якщо ви поступаєте по-людськи, то і з вами будуть поступати по-людськи, і вам будуть хотіти допомогти і перевести нас на вакансію. Якщо ви поступаєте не по-людськи, ви можете попасти в чорний список, і від деяких агенцій ви вже не влаштуєтесь в Литві, і такі люди є, вони дзвонять мені і кажуть, що так і так, чи можна влаштуватись. Я кажу, дивіться, ну от ви коли тоді працювали, у вас були претензії по житлу, по зарплаті, чого не срочно виплатила, чого там тоді, а чого я приїхала в Україну, а мені там якісь там 50 євро, туди-сюди. Я кажу, от, подивіться, от зарплатні відомості, от все. Були такі вопросы? Да. Ну, на жаль, ми не зможемо вас задовольнити ваші високі вимоги. І, на жаль, ми вас не зможемо влаштувати. А людина така думає, блін, ну, вроді ж нормальні люди, ну, і зустрічають, і на офіс відвезли, туди-сюди, трубку беруть, і воскресенье, і то, і сьо. А по Литві там є же ж такі вакансії, що ви два тижні чекаєте. Є такі агенції, що 2 тижні чекаєте. Є такі агенції, що ви приїжджаєте і аванс получаєте через місяць або через 20 днів. І це дуже неудобно, если у вас нету денег. Або задержки зарплати, не виплати, нелегально. Ну, в общем. І ця людина думає, що ну вот так і так, вроді, ну, типа нормально ж. Ну, було нормально, да, там були претензії, ну, хочу устроїтися. Ну, і, на жаль, ми вже такі високі требування ми не зможемо удовлетворити. Так що шукайте тоді в інших вакансіях. Так що, коротше, така рекомендація, нікого не ругаю, балакаю про інших людей, не про вас. Будьте людьми, і вам будуть старатись і хотіти допомагати інші люди, і все вам будуть допомагати. Якщо от ви погано поступаєте з людьми, ви думаєте, що то там неправду кажете, потім хочете вернутися, то вам тоді, ну, Мало хто буде хотіти допомагати. Кому треба робота, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.